Чому так трапляється? Ми ходимо на роботу, запускаємо власну діяльність, стаємо експертами, робимо величезну кількість дій, але при тому гроші, як знаєте, крізь пальці вода, десь втікають. І у цьому відео я хотів би поговорити на таку доволі цікаву тему, на філософію грошей, на філософію діяльності, бізнесу, тому що ця тема дуже актуальна насправді. Я сам працював в наймі, великий проміжок часу приділив цьому, вчився, освоював нові тенденції, нові можливості, потім проходив шлях становлення себе, пошуку себе як експерта, чим я можу бути корисний, крім того, чому я приділив вісім років свого життя. Сьогодні я займаюся супроводом YouTube каналів, у мене це виходить, мені це дуже подобається, але дуже таке важливе питання, на мій погляд, я це відео назвав спеціально а, «Найманці в Україні, де дівається наша заробітна плата». І трошки буде такої філософії певної, хочеться з вами просто поділитися, порозмірковувати. Тому, якщо ви хочете там знайти конкретні пігулки, якісь там тотальні рішення, знайти одразу там схему один, два, три і там вирішити якісь свої питання, скіпайте, переходьте, дивіться далі. Ну, от, а для тих людей, які люблять е, трошки пошукати сенси, от це відео буде саме про це. Якщо ми говоримо про той формат, коли людина працює в наймі, ну, або згадайте себе, або просто подивіться на свій робочий день. З чого він зібраний? Ми зранку прокидаємося, нам комусь дуже хочеться на роботу, комусь ні, більше, звичайно, ні. Ми збираємося, там робимо свої якісь рутинні поточні задачі. Звичайно, все це на швидку руку, тому що треба ж встигнути на роботу, а ми досить довго поспали або живемо в тому районі, де трошки далі від роботи і треба до роботи ще доїхати. І, відповідно, от ми витрачаємо певний час і живемо кожен день шматок свого життя у форматі не я живу своє життя, а мені треба поскоріше прожити цей період свого життя для того, щоб встигнути на роботу. Трошки неприємна історія насправді, але так воно є. Наступний етап, коли ми приїхали на роботу, ми працюємо, але для того, щоб приїхати на роботу, нам треба транспорт, нам треба одяг, тому що не можна приїхати в піжамі на роботу. Нам треба одяг, нам треба канцелярію, нам треба комп'ютери, нам треба, ну, багато яких витрат, потреб закрити для того, щоб ми банально виконували свої щоденні обов'язки на роботі. Так от, Ми приїжджаємо і починаємо працювати. Далі, звичайно, нам треба на обід, нам треба на перекус і, звичайно, нам начальники, керівники, або якщо ви керівник, ви цим питанням займаєтеся і контролюєте, виникає така позиція, що все для клієнтів, все для бізнесу, а ти можеш приділити свій час, а ти можеш раніше вийти з обіду, а ти можеш менше часу курити, а ти можеш... І особисте життя у людини знов відбирається. Коли ми працюємо, наприклад, з клієнтами, до нас сідає клієнт, ми починаємо говорити, додаємо якісь сторітелінги, додаємо якогось життя в цю комунікацію, бо нам хочеться поспілкуватися не тільки про роботу. Нам, звичайно, кажуть, скільки ти будеш теревенити, давай швидше, давай, треба ж. Бо цей клієнт – це з точки зору бізнесу прибуток, а твої розмови – це твоє особисте бажання, це компанії, як правило, не цікаво. Далі, звичайно, настає вечір, ми збираємося додому і часто в великій кількості бізнесів керівники кажуть, що а ти можеш затриматись, треба доробити, треба перепрацювати, треба там то-то, то-то, завершити якісь справи. Звичайно, що людина залежить від цієї роботи, залежить від цих грошей. Себе поки що окремо пошукати людині складно, тому що, не маючи грошей, складно себе шукати. І відбувається якраз таки та історія, коли людина змушена залишатися після роботи, перепрацьовувати, віддавати іще частину свого особистого життя своїй роботі. І це теж незручно. І так відбувається із дня в день. Потім ми їдемо додому, ми приїжджаємо додому уже втомлені, тому що цілий день вирішували задачі, які потрібні не нам, а нашому роботодавцю. Звичайно, нам за це заплатять, але це не ті гроші, які можуть замінити нам яскраве, власне, щасливе життя. Тому, відповідно, ми незадоволені, і ця незадоволеність, вона накопичується, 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 і далі ми хочемо відпустку, або сходити до психолога, або хочемо вихідні. І тут нам знову кажуть, що десь ти не можеш відгуляти всі дні одразу, бо ми тебе не можемо замінити, десь іще якісь питання виникають. З роботи ми приїжджаємо стомлені, нам хочеться поїсти, ми не хочемо готувати, бо вже немає на то енергії, часу і настрою. Ми замовляємо доставку, їмо фастфуд, забруднюємо свій кишечник, навантажуємо себе надмірно. І от через десять років такої роботи Ми виходимо з найму, у нас немає заощаджень, у нас немає задоволення від життя, є вигорання і виснаженість. І от в такому стані людина хоче запустити власну діяльність, власний бізнес. Яка вірогідність, що у цієї людини вдасться так зробити? Така вірогідність вкрай низька насправді, тому що як мінімум для того, щоб запустити власну діяльність, треба мати енергію. Енергію діяти, створювати, творити і так далі. Другий параметр – треба мати необхідний досвід. А звідки він візьметься, якщо людина десять років пропрацювала в наймі, їй десять років втавровували ось цю потребу жити за певним алгоритмом і показували приклад, як будується бізнес, от саме так, саме по цій моделі. Він прибутковий для власника, він незручний для робітників, і відбуваються певні ось ці всі злами, певні вигини підсвідомості. І яким чином людина, власне, після такого має успішно стартувати і швидко стартувати в бізнесі, у власній справі, запустити себе як експерта. А потім з'являється його величність маркетинг. Маркетинг, експерти в соціальних мережах, які а, кажуть, та дивись, в соціальних мережах все просто, в соціальних мережах все легко, достатньо зробити два-три кроки, і у вас працюючий, повноцінний бізнес за три місяці я навчу, як заробляти тисячу доларів, дві тисячі доларів. Людина цьому дещо вірить, звичайно, їй хочеться, хочеться вирватися, і їй кажуть, от, чарівна пігулка, їх не існує, але так кажуть. І відбувається те, що людина намагається робити дії, але ж грошей то у неї нема на то. Заощаджень немає, а якщо вони є, то вони витрачаються на базові потреби: їсти, оренда квартири, одяг банально і тому подібні штуки. А якщо ще є вже діти або там чоловік, дружина, всі ці речі, тобто ми закриваємо базові потреби, звичайно, і на якісь інвестиції у нас вже грошей не вистачає. І перша думка, яка відбувається, ми ж звикли довіряти керівнику, який каже, от так-то і так-то, ти будеш робити оте-то, оте-то, і тобі прийдуть гроші. І так відбувалося. Ми виконували певні задачі і отримували гроші. І ми такі, ну раз нам маркетолог каже, що два-три місяці, і ти вийдеш на дохід три тисячі доларів, наприклад, на місяць. Раз нам ця людина каже, що треба зробити певні дії, і я отримаю гроші, а в моїй реальності вже так було, мені треба просто повторити, але зробити нові дії, і я отримаю гроші. Людина вірить в ці обіцянки, бере розсрочку, кредит, залазить в борги, бере у знайомих, просить у чоловіка гроші, у батьків. І от жінка або чоловік іде цим маршрутом, залазить в борги, проходить навчання і далі Нічого. Порожнеча. Більше того, ще й спустошення, тому що ти ледь втік з роботи, яка не подобалася, яка набридла, після якої вигорів, щоб почати займатися власною діяльністю, чи експертністю, чи підприємництвом, треба а, в цей напрямок піти з тим, що ти любиш. Ти пішов, попрацював з людиною, яка тобі пообіцяла, а ти результат не отримав, ти ще й перестаєш любити те, що до того любив. Тобто, крім емоційного вигорання, крім того, що немає грошей, з'являються борги, ти ще і починаєш знецінювати і не любити або менше любити те, до чого в тебе лежала душа, і ти думаєш, та воно нікому не треба, з ним ніхто не хоче працювати, ця послуга нікому не потрібна, і у нас відбувається ще більше емоційне вигорання. І далі ось цей уже наполовину згорівший сірник по факту шукає якісь альтернативи. І чим більше цей сірник прогорає, тим за тонші соломинки ми починаємо хапатися, бо грошей все менше, можливостей все менше, любові до того, чим ми займаємося, теж ще менше, бо воно нам нічого не дає. Ми стаємо більш роздратовані, ми починаємо більше переживати, ми починаємо робити більше помилок. І от виникає питання. Люди, які працюють в наймі, де наші гроші? Я теж працював у наймі, я не є сином багатої родини, яка мене всім забезпечила. Я от сижу в однокімнатній квартирі, роблю дії, працюю над тим, щоб ділитися тим, що в мене є, для того, щоб у вас, як ви дивитеся це відео з того боку екрану, було розуміння, що ті ж самі борги, про які я кажу вже неоднократно, це не є наслідком вашої фінансової безграмотності, це є наслідком інших абсолютно речей, наслідки наших звичок, поведінок, наших повсякден-, повсякденних кроків, наслідок нашої роботи, наслідок наших а, навчань, батьків, розчарувань, чого завгодно. Звичайно, що ми можемо погодитися або не погодитися, ми можемо на це впливати або ігнорувати, але насправді а, причина наших боргів не у фінансовій грамотності. І в цьому відео я хотів би донести вам одну ключову цінність, що незалежно від того, де ви працюєте, треба в першу чергу думати про себе.
Це трошки егоїстично може здаватися, але це надто важливо, щоб про це мовчати. Чому я за це кажу? Бо якщо ви а, працюєте в наймі і себе ставите на останнє місце, то ви виконуєте задачі, мрії, цілі роботодавця, власника бізнесу. Але якщо ви починаєте власну справу, не перебудувавши свою, по суті, знаєте так, ми постійно на чомусь фокусуємося, на якихось задачах, і у нас зі Світланою є така послуга, яку ми буквально нещодавно створили, яка називається тета-фокусування. Тобто це можливість запрограмувати наш фокус уваги на потрібних цілях, і відповідно до цих цілей ми обираємо необхідні інструменти, вони легше знаходяться, легше приходять у наш простір, тому що наша підсвідомість банально готова до цих параметрів. Так от, нюанс полягає в тому, що якщо ви звільнилися з найму і пішли шукати власний шлях, пішли шукати способи стати експертом або запустити власний бізнес, треба приділити час для того, щоб розібратися з собою і все ж таки поставити себе на перше місце. Як тільки ви це зробите, у вас буде по-іншому ціль, наприклад, ставитися. Тому що якщо у вас сьогодні борги і ви у себе не на першому місці, то ви відчуваєте ось ці психологічно-емоційні дефіцити. І маючи всередину, всередині себе дефіцит, ви можете тільки дефіцитом поділитися. Ну, давайте предметно. Якщо у вас заборгованість десять тисяч доларів, і у вас попросити грошей в борг, то ви не можете дати, у вас і так борг. Тому, відповідно, наші психоемоційні дефіцити, які ми отримали або сформували, їх потрібно закривати в першу чергу, тобто збалансувати себе як особистість, знайти внутрішню опору, зрозуміти, що вас любить цей світ і дає вам всі можливості, які ви тільки забажаєте. Зрозуміти, що тільки ви впливаєте на те, щоб щось приймати або ігнорувати. І відповідно, якщо ви хочете досягти якихось результатів у вашій діяльності, або на початку вашого шляху, або якщо ви вже пройшли певний шлях і у вас не виходить, то треба йти в навчання не на маркетинг, не на продажі. Треба в першу чергу приділити час собі, своїй внутрішній ситуації, своєму внутрішньому я, розібратися з тим, до чого ви прагнете, що вас запалює, що дає вам енергію. Тому що ми зранку прокидаємося, хтось прокидається о шостій годині без будильника, а хтось о десятій, натискаючи десять разів відкласти. І у кожного своя реальність. І якщо ви хочете розібратися і, ну, по суті, знайти свій шлях, то необхідно все ж таки зрозуміти, що ваш власний шлях починається з вас самих. Відповідно, якщо ви хочете з цим розібратися, то вам, і ви розумієте, що у вас є, наприклад, ті ж самі фінансові борги, ще якісь моменти, які вас стримують, треба розуміти, що це ваші якорі, те, що триматиме вас на місці, навіть якщо у вас дуже потужний двигун, внутрішня енергія, сила, розуміння продукту чи послуги, яку ви створюєте і хочете давати її людям. Якщо у вас є ось ці якорі, вони вас будуть сильно обтяжувати і гальмувати ваш процес розвитку і реалізації ваших цілей. Тому, якщо один із таких якорів є фінансові борги, я створив курс, який називається «Від боргів до багатства». Він в такому форматі і предметному, там, де можна отримати конкретні інструменти і рішення, що робити, як кажуть, і дуже на подумати. Тобто, як переосмислити свої підходи до життя, свої підходи до фінансів, свої підходи до витрат, розумних витрат. Якщо вам ця інформація актуальна, в описі під даним відео є посилання на допис в моїй спільноті Telegram ФОКУС. Там є вся необхідна інформація про курс, про структуру курсу, про уроки, які є в цьому курсі, про те, що входить до цих уроків. Ви можете перейти, як мінімум переглянути. Якщо ви зрозумієте, що вам ця тема актуальна, то ви можете написати мені в особисті повідомлення. Вартість курсу всього п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Я розумію, що таке борги, але я розумію, що людина, яка заплатила якусь гро-, якісь гроші за ті чи інші інструменти, вона їх цінує більше. Я навмисно не ставив о, якихось великих цінників, тому що мої колеги по цеху люблять казати, що послуги мають коштувати дорого. Але насправді я розумію, що таке стан боргів, я розумію, як вони працюють. Одна із учасниць даного курсу вже залишила свій відгук про курс «Від боргів до багатства». Я цим відеовідгуком, звичайно, поділився на цьому YouTube-каналі. Я залишу підказочку, де вона буде, тут чи тут. А залишу підказку, і ви можете зайти і переглянути дане відео. Воно там коротеньке, на п'ять хвилин, але це відгук людини, яка от просто першою пройшла, почала проходити даний курс на той момент, коли вона записувала відгук, він ще не був пройдений до кінця. І вона залишила свій справедливий такий чесний відгук, він різносторонній, вона є експертом, дуже потужним, але, як і більшість експертів на сьогоднішньому ринку інфопослуг, має певні фінансові зобов'язання. Тому, якщо для вас це питання актуальне і важливе, то ви можете вивчити цю інформацію і, відповідно, скористатися, навчитися не фінансовій грамотності, хоча там вона теж є, але більшою мірою ви навчитеся правильно вибудовувати свій внутрішній баланс для того, щоб налагодити комунікацію з внутрішнім я і через цю комунікацію відновити баланс з вашими фінансами. Це дуже важливо, тому що саме ваша внутрішня гармонія є основою для того, щоб примагнічувати гармонію навколо вас. Якщо всередині вас дисбаланс, то відповідно ви будете знаходити ті обставини, які знову ж таки розбалансовують ваш внутрішній стан, ваші фінанси і заводять вас у борги. Але суть даного відео все ж таки, це така була риторична ремарка, відступка, продаж, тому що відео це теж інструменти для продажу. Але по факту, по факту, що хотів сказати, коли ви працюєте в наймі, ваше завдання все ж таки знайти, працюючи в наймі, внутрішніх себе. Бо коли ви працюєте в наймі, ми витрачаємо, я ж теж працював, ми витрачаємо велику кількість енергії, ми робимо велику кількість задач, ми витрачаємо навіть велику кількість грошей на те, насправді, якщо порахувати, нам платять заробітну плату, наприклад, там двадцять тисяч гривень, половина цієї зарплати або третина цієї зарплати йде на покриття витрат, пов'язаних з тим, щоб ми виконували свою роботу, а не на власні ідеї чи потреби. Тобто уявіть, ви мало того, що своє життя зранку втиснули для того, щоб встигнути на роботу, на роботі ви багато робите для роботи, потім ви приїхали додому після роботи, ви вже теж не живете життям своєї мрії, погано спите, і так все по колу, день сурка. І далі що відбувається? Нам з вами платять заробітну плату двадцять тисяч гривень, у відпустку нормально не поїдеш, тому що часу на неї на всю не дають. Другий параметр, який важливо, треба одягатися на цю роботу. Жінки – це люди, які от соціально мають там приємно виглядати, мати зовнішній вигляд класний. І відповідно, там, якщо вдома жінка може дозволити собі ходити в одному, то на роботі в іншому. І це інший зовнішній вигляд, це послуги стилістів, це послуги там, покупка одягу, це інші витрати, це витрати на інше харчування, коли ми на роботі, а не коли ми вдома, чи коли у нас власний бізнес. Це зовсім інші витрати на супутні послуги, да, тому що ми все ж таки починаємо переїдати. Через переїдання у нас проблеми зі здоров'ям, проблеми зі здоров'ям ми ходимо у лікарні частіше, купуємо ті чи інші там таблетки, ліки, тому подібні штуки. Тобто багато що за що чіпляється. І, звичайно, можна сказати, що коли працюєш створюєш свій бізнес, розвиваєш свій бізнес, експертом працюєш, ці витрати теж є. Да, звичайно, є, куди ж без них. Але коли ви будуєте власний бізнес, коли ви є експертом, у вас хоча б можливість є заробити суттєво більше. Коли ви в наймі працюєте, такої можливості немає. Я не призиваю вас покинути найману працю, ні в якому разі, це корисно. Я для себе отримав у наймі дуже багато корисних уроків, навчився багато яким речам, це must have. Але а, головне, що я хочу сказати кожному, хто дивиться дане відео, якщо ви працюєте в наймі, спробуйте поставити себе на перше місце в цьому наймі. Знаходьте, чому ви хочете там навчитися, що ви хочете освоїти, які навички ви хочете там отримати і потім використати їх для того, щоб піднятися на наступний рівень. Шукайте, постійно треба бути в пошуку, але для себе, в тому числі для себе, не все робити для роботодавця, хоча й виконувати їхні задачі. Але коли ви будете для себе на першому місці, ви суттєво по-іншому будете оцінювати і ті пропозиції, які вам дають, і задачі, які вам дають, і виконання буде по-іншому відбуватися, і гроші ви будете по-іншому отримувати, їх буде суттєво більше. І далі, коли ви з такого стану, з такого підходу, наприклад, з часом залишите роботу в наймі і захочете запустити власний бізнес, стати експертом, вам буде набагато простіше. Ви зможете суттєво ефективніше оцінювати пропозиції, які вам надходять з ринку з точки зору маркетингу, навчань, тому подібних речей. Ви зможете створити фінансову подушку і не залазити в борги для того, щоб піти і навчитися чомусь новому, тому що у вас є навички заощаджувати, у вас є для цього гроші і фінансові можливості, і інтелектуальні здібності, і внутрішня складова, тобто енергетично вам буде комфортно робити цю фінансову подушку, накопичувати гроші. От, тому, якщо ми кажемо про те, що люди, які працюють в наймі, стикаються з проблемою відсутності грошей і залазять у борги, коли йдуть навчатися до експертів, поставте себе на перше місце. Приділіть цьому час, от прямо розберіться, а чого ви дійсно хочете, до чого ви дійсно прагнете, що ви хочете отримати. Коли у вас буде таке, ну хоча б орієнтовне, я не кажу прям про чітке, але хоча б орієнтовне розуміння, до чого ви прагнете, то ваша діяльність буде більш змістовною, незалежно від того, де ви працюєте в наймі або на себе. Ви будете більш продуктивні, вам буде цікавіше, буде більше енергії, і в кінцевому результаті ваша радість від життя буде з посмішкою на обличчі, а не з опущеними очима, коли не хочеться бачити інших людей.
Ну, от таке філософське трошки відео, трошки на поміркувати, трошки для того, щоб кожна людина, яка побачить дане відео, задумалася про свою реальність сьогодні і про своє майбутнє завтра. Бо, зрештою, наші діти, наші внуки, наші нащадки, вони братимуть приклад з нас. Ми передамо їм генетично те, що вміємо самі, тому якщо ми хочемо, щоб наші нащадки жили кращим життям, якщо ми хочемо для себе краще життя, то треба просто зрозуміти, наше життя у наших руках. Пробуйте, змінюйтеся. Якщо будуть якісь питання, я із задоволенням допоможу, підкажу. Підписуйтеся на спільноту «Фокус» в моєму телеграм і буду радий вас бачити, ділитися з вами корисною інформацією, різними лайфхаками, які осягаю і розумію сам. А якщо вам це відео було цікаве і корисне, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть ваші питання або прокоментуйте дане відео, щоб алгоритми бачили, що воно цікаве і актуальне. Хай це відео дійсно бачить більша кількість людей. І, безумовно, підписуйтеся на YouTube канал Студія українського бізнесу, бо на цьому каналі буде все більше бізнес-розборів, інструментів для розвитку вашого бізнесу, ментальне розуміння себе і своїх можливостей. Хочеться зробити дійсно такий канал, який буде поєднувати в собі не тільки техніку, да, як прийнято казати, а і можливості інтелектуального, ментального розвитку для того, щоб не тільки заробляти, а ще й кайф від того отримувати. З вами був Григорій Горобій, YouTube канал Студія українського бізнесу. Зустрінемось!